Добрий день всім. Я дуже радий бачити тут наших колег, які разом, так як і я. Да-да, буде обов'язково. Ну, в двох, в двох словах, да. Ну, досвіду спілкування з людьми в мене такого великого немає, ну, в смысле, в аудиторіях, але ми почнемо. Ну, в двох словах поясню. На початку дві тисячі восьмого року я утрим-, ну, обслуговував три будинки. Зрозумівши, що просто три О С Б Б це для молодого керівника, молод-, ну, людини, яка має сім'ю, при тій зарплаті приблизно шістсот-вісімсот гривень, це неможливо було. Тому е, прийняв рішення створити асоціацію на основі цих, ну, на, на основі тих будинків, які були на мікрорайоні. Суть була така, що, ну, перше скажу так, що е, обслуговувати будинки, наприклад, якщо вони знаходяться в різних районах міста, це дуже, ну, дуже неефективно. Тому перша така порада, що якщо десь щось працювати, це має бути або ну, е, ну, спільна, ну, внутрішня територія, або там внутріквартальна, ну, можливо, максимум це має бути мікрорайон. Бо це, ну, це воно просто ефективно, тому що, ну, наприклад, в мене в місті Нововолинську це в радіусі трьох кілометрів знаходяться всі мої п'ятнадцять будинків і один гуртожиток. Друге, на початках, коли я це розпочав, скажімо так, у мене, наприклад, секретар працював на громадських засадах, бухгалтер був на мінімальній зарплаті, я так само був на цьому. Я зрозумів, що це просто неправильно, тому зразу прийняв рішення це все поміняти. Був у нас цей орендований офіс, закупили ми повністю після того це інструмент, матеріали, рухоме майно було у нас там, ну, там дві машини, і почали ми обслуговувати в цих будинках людей. Так само була, тут говорили сьогодні, що розказав про проблеми. Почалося з того, що коли я наняв там, скажімо так, обслуговуючий персонал, який мене задовільняв, який задовільняв людей, а це були і сантехніки, і електрики, там, зварювальники в мене, прибиральники, ну і плюс офісний весь персонал, скажімо так, секретар-паспортист, юрист, бухгалтер. Ми стикнулися з першою проблемою. Ну, так як мешканці у нас сто відсотків коштів не здавали, а ще були боржники, виникла така ситуація, що по всіх фондах, ну, по оплаті, ми змушені були, ну, вчасно, ну, вчасно їх проплачувати, при тому, що ми ці кошти від мешканців не отримували. І при нашому теперішньому законодавстві, якщо, наприклад, на протязі місяць, одного чи двох місяців ми, не, ми вчасно не платимо зарплату, зразу були там до нас претензії від контролюючих органів, там, від прокуратури і не тільки. Тому е, мною було особисто прийнято рішення, я повністю весь свій, свій персонал, і, там, і офісний, і, це, і обслуговуючий перевів всіх на підприємців, включаючи і себе.
Тому на сьогоднішній день, ну, моїй організації це дванадцять чоловік працює, і вони в мене всі на сьогоднішній день ФОПи. По, по кведах там, ну, вони йдуть в мене, я йду як обслуговування будинків, потім всі інші там в мене підприємці йдуть повністю по сантехніки, по електрики, по будівництву, по прибиранню, вони сидять по кведах. Ну, щоб зрозуміти було, якщо, наприклад, на той момент в мене вони отримали півтори тисячі, і я десь приблизно п'ятдесят чотири відсотки за кожного, за кожну людину платив, то сьогодні в мене вони отримують біля трьох-трьох з половиною тисяч гривень. Я думаю, це їх задовільняє. Ну, я не, не буду говорити там про місто Львів і великі міста, але для міста Нововолинська це, це нормальна заробітна плата. При тому на сьогоднішній день всі ці підприємці, вони, якщо виконують роботу поквартирно, вони за це отримують окремо собі гроші. Ну, це так, я сказав би, є маленький стимул для їхньої роботи. Що я ще хотів сказати? Е, ну ж, з практичного досвіду, що хотів сказати, от, чому великий плюс, тому що в мене, наприклад, моя організація, обслуговуючи там нас на мікрорайоні будинки, ну і, скажімо так, нормально працює. У нас ще працює аварійна служба. Перше, в нас більшість наших працівників, вони проживають в наших будинках, це раз, а друге, вони просто, ну, в нашому районі є. І в мене аварійна служба побудована так, що, наприклад, є в нас шість чоловік, і вони по черзі двоє чергують. Тобто, якщо виникає якась ситуація, два працівника працюють в один тиждень, два в другий, потім міняються між собою. І якщо, наприклад, кожен з нас стикається з тим роботою, от ми зараз з вами всі тут, скажімо так, знаходимося на форумі, і кожен з наших, ну, скажімо так, голів сидить на телефоні. На сьогоднішній день, ну, от хто зі мною був, в мене такої проблеми, можливо, немає такої, тому що в мене працює офісний диспетчер-секретар, вона зразу передає дзвінки на цих слісарів, ну, які працюють в аварійну службу, вони в своїй роботі зразу виконують цю роботу. Е, приблизно у нас, якщо йде дзвінок, то на протязі півгодини виїжджають хлопці, так як в нас, говорю, у нас є, ну, з моєї сторони, там я буса закупив для своїх працівників, і працівники мають ще свої окремі машини, то ми напроти, навіть в нашому мікрорайоні це просто все, все їздимо на машині, скажімо так. Якщо виникає ситуація в одному будинку, а потім на другому, то це швидко все вирішує. Ну, да. Що, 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 що?
Кошториси, збори. Кошториси, збори в будинках, як це проводиться?
Ну, по питанню, от, так і казав сьогодні Володя Андрій Олегович, саме більша проблема – це спілкування з людьми, раз. І саме більша проблема – це просто затвердження кошторису, затвердження тарифу і так далі. У нас по будинках ми просто так само раз, раз на квартал звітуємо перед людьми. Цю інформацію ми повністю надаємо. І, і раз на рік ми так само, ну, затверджуємо кошториси. У мене там є, скажімо так, своя процедура, як це все. Я до неї йшов з восьмого року, скажімо так, але на сьогоднішній день повністю враховуються всі побажання мешканців. Ну, скажімо так, в нас навіть є такі, така, ну, такі пункти, наприклад, як цей. Е, профілактика та прибирання покрівель.
Щоб, щоб було зрозуміло. Для, для, для деяких, можливо, це не ясно, але коли я з першого року почав цим займатися, стикнувся, що просто відремонтувати покрівлю – це одне, але якщо через кожен рік за нею не дивитися, то просто вона приходить в непригодність і через чотири-п'ять років вона просто взагалі нищиться. Ну, це я говорю для того, щоб просто в мене всі будинки з м'якою покрівлею. Ну і
Резервный фонд есть?
е, для міста Нововолинська в мене тарифи від гривня двадцять до гривні шістдесяти. На, найбільше в нас, е, тут деякі були, були фотографії, є гуртожиток. На, станом на дві тисячі восьмий рік він був найгірший в області. На сьогоднішній день е, просто це один з найкращих гуртожитків області, там є тільки одна проблема, е, не працюють ліфти. Але для того, щоб ліфти працювали, це е, на сьогоднішній день приблизно потрібно біля шістсот тисяч гривень. Мешканці таких коштів зібрати не можуть, тому від нас написано на область листа. Дольово, ну, на дольовій участі вже мешканці приблизно шістдесят тисяч зібрали, і ці кошти в нас чекають. По питанню ремонтного фонду, ну я так в двох словах. На сьогоднішній день обслуговування по будинку становить приблизно гривня нуль три. Сюди входить повністю наша, це, наш обслуговуючий персонал, витрати, витрати там ідуть, там оренда офісу, там телефон, канцтовари і так далі. Все інше по кожному будинку мешканці приймають рішення самі. Приблизно, от якщо в нас тариф гривня двадцять, то виходить сімнадцять копійок іде на поточний ремонт. Це йде от гривня нуль три обслуговування, сімнадцять копійок поточний ремонт, а вже якщо люди там е, планують більше на ремонтний фонд, це кожному будинку приймається. В трьох будинках люди взагалі відмовилися, хоча як я їх не пробував переконувати. В інших будинках люди ще створюють і ремонтний фонд.
А можно спросить, скажите, а ваша управляющая, вы как управляющая компания, да? А вот жильцы э, с вами подписывают договора или вы взаимодействуете именно с председателем правления на каждом доме?
Е,
Вот как вот это у вас?
на сьогоднішній день у мене така структура, що було створення О С Б Б, потім я створив асоціацію, і е, я як з, з, з кожним головою О С Б Б позаключав договори від, від асоціації.
А, то есть вы непосредственно с председателем правления имеете договор, который, а как уже потом вы подписываете с ними как акты выполненных работ?
Да. Е,
Или это уже такое внутреннее, уже не
е, ні, це не внутрішнє. У нас є рада правління асоціації, з якої, ну, і раз на місяць представник від цієї ради правління зі мною підписує особисто зі мною як з підприємцем. А я вже просто, як вже підприємець в подальшому управитель, заключає договори з іншими підприємцями, там, з обленерго, іншими організаціями. Але що я хотів на кінець сказати, що рано чи пізно просто, ну і це я бачу тенденція по всій Україні йде. Іде до того, що просто всі з асоціацій все-таки переходять там в управляючі компанії або приватні структури створюють. І це воно таки буде.
А вот я, я не понимаю, допустим, вот вы там Ремонтируете крыши, а вот договор на э, электроэнергию, да, на поставку электроэнергии на конкретный дом, или договор на поставку воды на конкретный дом, это вы подписываете или председатель правления?
Так, з асоціацією заключення. Е, дивіться, в нас є так, ну я не знаю, як в інших містах, бо от ми стикалися у Львові, є такі проблеми. В нас, наприклад, по водоканалу, по теплу і так далі, це заключаються договори напряму з мешканцями. Іменно,
О, вот это ж я хочу.
іменно, а, наприклад, е, по будинку, наприклад, по обленерго ми заключаємо по будинку договір на електропостачання під'їздів та ліфтів.
А по будинку?
Все.
Пане Руслан, час, час, час вже.
По... На секундочку, буквально поквартирно все інше, по теплопостачанню, так сьогодні пані, вчора пані Стефа говорила.
Квартиру зрозуміло, а будинок, будинок, в будинку ж є свої витрати, тепло, не- вода і.
Да. Ну, тут мене просить. Ну, я говорю, за, я просто хочу сказати одне, за десять хвилин цього розказати неможливо,
Да.
Так, колеги, я, та, я думаю, що ми
наприклад,
За рахунок, вибачай, за рахунок яких коштів утримується апарат асоціації?
давайте, давайте хай. е,
е, воно, воно у нас по кошторису проходиться.
Ні, ну і ну, ви, питання, чекай, чекай.
В оплату?
Колеги, давайте, давайте ми питання вже
Да.
Ні, ну питання можна задати?
вислухаємо всіх, а тоді.
Ну, давайте останнє.
Так, може, останнє питання і перейдемо.
Ви заключили договір з О С Б Б, да?
Так.
Тобто, яку это, вартість ви визначили это, вашої послуги управління, як, як я так розумію, і, і, і в яких ці питомі вазі від загальної вартості? Як?
Наприклад, при тарифі гривня, гривня нуль три обслуговування, на сьогоднішній день обслуговуючий персонал становить приблизно тридцять п'ять копійок, де входить плюс аварійна служба, і приблизно обслуговують, ну, обслуговування офісу, де є я як голова, є секретар-паспортист, від диспетчер, бухгалтер, юрист, приблизно ще тридцять п'ять копійок. Тобто це від тарифу гривня двадцять сімдесят копійок. Але це на сьогоднішній день, скажімо так, саме так зжато і, ну, що ми, да.
Оптимальний. Оптимальний варіант.
Ну, е, всіх це приблизно задовільняє, хоча, ну, знаєте, у нас що, що не думка, то це.
М. Ні.
Але, ну, е, я зараз до людей це...
На базарі є на базарі, кожен недовольний.
Да, да, да. Ну, але це все у нас проходить через кошториси, тому, ну, скажімо так, з дві тисячі десятого року в мене вже не була, не, скажімо так, не одна перевірка просто.
Воно видимо, воно перевірити.
І це дуже добре, що в мене просто все пройшло через збори, затверджено, підписано було людьми, і це для мене на сьогоднішній день простіше. Все, дякую за увагу.